Вітаю! Я хочу розказати і показати все своє спорядження, яке я використовую під час походів. Перше, це намет. Намет у мене Ханнах, Троль модель називається. Це двохмісний або двоє дорослих і дитина там до 10-річного віку. Важить він 3 кг десь 200 грам. Дуги в ньому в комплекті йшли пластикові, але я поміняв їх на дюралеві, тому що вони легші і практично ну, невбиваємі, вони довговічні. Тому, якщо є у вас можливість купити чи одразу брати з дюралевими, краще обирайте дюралеві, а ніяких пластмасових, тому що пластмасові вони тріскаються на морозі, від сонця, ну, самі по собі від фізичних навантажень, тому краще брати дюралеві, це більш практичніше і довговічніше, і вони легші. Це у мене шльопанці під час поїздки в потязі, або я вже їх одягаю у таборі, коли скинув черевики, щоб ноги відпочили. І це доволі зручна штука, тому що вони надзвичайно швидко сохнуть, вони легенькі, вони, ну, скажімо, дуже мало місця займають і дуже корисна штука. Ліхтарик. Ліхтарик у мене Black Diamond. Саме ця модель має три режими світла: близьке біле, близьке дальнє і червоне. І також оцих білі світла, їх можна регулювати ще по яскравості світлового потоку. Саме ця модель, вона мені не подобається, тому що тут дуже важко витягнути міні-мізинчикові три батареєчки, тому що вони дуже щільно туди заходять і доволі незручно. Ну і на майбутнє я буду брати вже ліхтарики, які можна підзарядити від павербанку, які мають там чи мікро USB, чи Type-C роз'єм, для того, щоб ліхтарик можна було зарядити одразу від павербанку, тому що ця модель не має такої можливості. Це у мене пляшки для води, ізраїльський виробник Source. Вони дволітрові. І чому я не використовую звичайні дволітрові пляшки там чи ще щось? Тому що ось ці пляшки, вони складаються ось у такий формат. Я їх ще стягую канцелярською резиночкою, і вони займають дуже мало місця у моєму наплічнику. Рушничок. Рушнички у мене є два. Це маленький, є ще більший. Маленький я взяв, тому що зараз листопад, в річці не сильно поплаваєш, тому це оптимальний варіант. Рушнички рекомендую наполегливо брати з мікрофібри, тому що цей варіант дуже легко впитує воду і так само легко її при стріпуванні віддає. Тому витертись і потріпавши сильно доволі цей рушничок, фактично десь 80% вологи з нього ну, відлетить. Далі.
Ну, ножик звичайний, який вам подобається, такий берете. Це необхідна річ, щоб щось там порізати, розрізати і так далі. Я брав такий перочинний. В основному для туристів самі такі легенькі, найпростіші, це французький виробник Opinel. Ну, вони бюджетні, вони там 300-400 гривень коштують, вони легенькі, тому що у них дерев'яна ручка. Ну і, скажімо, вони свою функцію виконують повністю. Чашечка — це в мене більше для кави. Вона необхідна, ну, я її не використовую для чаю, тому що це доволі маленький об'єм. Для чаю використовую ось такий казанок, тому що я в нього кипячу воду і заливаю воду, яку закипіла, заливаю її у зіп-пакети, тому що вся їжа така от сублімована, вона вже випускається в зіп-пакетах, і в ці зіп-пакети можна залити кип'яток, закрити його і почекати там 3-5 хвилин, в залежності від типу страви, і вона вже там прекрасно запарюється. Ну, звичайно, що попередньо потрібно її струсити і вимішати з водою, щоб, скажімо, вода змішалася з всім змістом пакету. Цей казаночок в мене на 0,8 літра. В ньому, бачите, якраз дуже зручно поміщається газовий балон. У мене також є ще до нього його старший брат на літр 200. Але я його не брав, тому що, ну, на 2 дні похід мені немає змісту брати великий такий казаночок. І плюс всі свої походи я ходжу соло, тобто сам мені цих 800 мл цілком абсолютно достатньо на першу страву, на другу страву і, як то кажуть, і на чай з кавою. Далі це у мене пальник. Пальник фірми Ковеа, це південно-корейський бренд. Я купував дуже давно його. Ця модель, вона трошки важка, тому що це сталь. Зараз випускаються моделі, які вже з титану, вони набагато легші, ну, але тих 20-30 грам ні ролі не грають. І цей пальник, він різьбовий. Ось оце саме різьбовий пальник. Є ще цангові, воно трошки інший тип оцього нижнього кріплення. І також балон підходить ось сюди, він накручується на, ну, цей пальник накручується на цей балон різьбою. Далі, ну, павербанк, зрозуміло, для чого він потрібен. Ну, я взяв 10 на 10 тисяч, мені, скажімо, на 2 дні цього достатньо. А це пухові шкарпетки, які я використовую під час спання в спальнику, тому що вони доволі теплі, займають мало місця і доволі зручна, практична річ, ну, для того, щоб ваші ноги були в теплоті. Тому що я в ноги сильно мерзну, тому я це використовую. Перчатки, вони потрібні вам як і захист від холоду, від дощу, для того, щоб брати якісь там брудні речі, дрова збирати, ламати і так далі. Це, скажімо, така мультифункціональна і обов'язкова річ навіть у літній період. Це на 10 літрів гермомішок, він вологостійкий, якщо його можу от запхати в воду, всім тим речам, які там в ньому будуть, з ними нічого не станеться, тому що це спеціальна така матеріал <clears throat> ТПУ. Його використовують для пошиття каяків, надувних байдарок і так далі. І він, ну і гермомішки також в нього використовують ну, різної літражу. В ньому я зберігаю всі свої речі, в яких я буду спати, і змінний одяг, тому що він не промокає і в мене завжди будуть речі в ньому сухі. Далі, це надувний каремат фірми-виробник Klymit. Це один з світових лідерів, мені його подарували. Коштує він десь в районі до 3000 гривень. Плюси його, що ось він такий маленький, займає мало місця, поміщається навіть в маленькі наплічники. Ну, єдиний мінус, що його не бажано розкладати на ті поверхні, де якісь є гострі речі, гілки і так далі, тому що можна пробити і він втратить свою функціональність. А так я його запихаю в спальник і сплю на ньому в спальнику, тобто він захищений від таких можливих ризиків. Ну і плюс так тепліше буде, тому що повітря і в самих цих виїмках між надутими цими сегментами прогрівається і, скажімо так, тепліше. Так, це у мене пухова куртка, я її використовую в наметі. Можу використовувати, якщо холодно, я і в ній і в спальнику сплю. Ну і вона займає мало місця, легенька, також має такий чохольчик. Це, звичайно, куртку купив там в United Colors. Можна брати якісь там чисто вже туристичні такі бренди, чи з натурального пуху, чи з синтетичних якихось утеплювачів. Ну, в мене є така, то я використовую таку. Це гамак, я його ще так і не випробував, тому що я купив цього літку і мав надію, що я попробую в ньому навіть переночувати замість намету, бо я хочу перейти на ультралайт, легкогідство, тобто, щоб в мене рюкзак був там 35 літрів і в ньому поміщалися всі мої речі, тому що це і так легше набагато йти, комфортніше і швидше. Ось, я його ще не випробовував, тому як він і що він, не скажу. Це український виробник, він коштує десь 900 гривень. Далі це лайнер. Лайнер – це вставка у спальник. Він потрібен для того, щоб ваш спальник залишався чистим. І його ще плюс у тому, що він дозволяє вам, скажімо, підвищити температуру комфорту свого спальника. Тобто кілька градусів плюс до мого спальника він додає. Rain cover, або це такий дощовик, його плюс у тому, що він дозволяє одягати його поверх наплічника, тому що є дощовики, які ви одягаєте на себе, а потім на цей дощовик одягаєте наплічник. А цей дозволяє натягнути його поверх наплічника, тобто самі наплічники мають рейнковери, чохли від дощу, а це він як додатковий захист і ефект, ну і так, скажімо, зручніше і практичніше. Це мій спальник. Спальник у мене фірми-виробник Deuter. Єдине, що це його не оригінальний чохол, тому що в оригінальному чохлі зламалася оця пластикова стяжечка, і довелося купити українського виробника, Travel Extreme, здається, цей чохольчик. І я використовую ось такий. Спальник у мене трьохсезонний, він, скажімо, для весни, літа, осінь мені цілком достатньо. Ну, звичайно, що він не зимовий, і температура комфорту тут -1. Тобто -1 мені буде більш-менш в ньому ще комфортно. Якщо вже температура нижча, то вже потрібно утеплятися, або вже буде в ньому не так добре спати. І рекомендую завжди звертати увагу не на екстрім при покупці спальника, а саме на температуру комфорту. Тому що всі нормальні виробники і чесні виробники, вони пишуть завжди три таких основних ну, показники. Це ну, найважливіше для вас це температура комфорту. І раджу звертати увагу саме на неї. Ніколи не орієнтуйтесь на температуру екстрім. Тобто це температура, при якій людина може замерзнути в цьому спальнику, а може не замерзнути. Тобто, як, скажімо, пощастить і залежить від ваших фізичних кондицій. І наплічник у мене Osprey Kestrel 68 літрів. Купував його також давно. Він чим хороший, тим, що він доволі такий міцний, в ньому дуже якісна фурнітура, якісні оці всі фастекси, дуже хороша стяжки, матеріал. Ну і певний час вже, звичайно, що ці резиночки вони вже порвалися від гілок і так далі. Але він, скажімо, свою функцію виконує, і я цілком ним задоволений. І ось оцей rain cover, який в ньому йшов в комплекті, який одягається поверх наплічника від дощу. Я його ще використовую не тільки від дощу, а я його часто одягаю і в суху погоду, тому що ну, легше відтерти і помити rain cover, чим потім відтирати від бруду і грязюки сам наплічник, який має всякі там виїмки, кишеньки, сіточки і так далі. Тому я його використовую для того, щоб сам наплічник в мене залишався у чистоті. Ось, ну, в принципі, ось так виглядає моє спорядження. Ну і ще по цінах пробіжуся ще раз. Намет такого плану двохмісний зараз десь коштує в районі 6 тисяч гривень. Ліхтарик до 1500 гривень, тапки 300, пляшечки 200 гривень, рушничок 300-400 гривень, горнятко десь до 200-300 гривень, казанки 700-800 гривень, пальник від 900 і далі, залежить від того, що він вміє. Гермомішок від 400 гривень і далі, залежить від літражу і самого матеріалу, з чого він зроблений. Надувні каремати, вони бувають десь від 1500 гривень, це українські бренди, які в Китаї там, ну, роблять, ну і вище.
Пуховичок, залежить від того, який в нього наповнювач, це або там 3 тисячі гривень, якщо там вже якийсь пух, то ціни там можуть сягати і до 9 тисяч гривень, якщо він там такий дуже теплий зимовий. Гамачки від 1000 до 3000 гривень, якщо якийсь там вже такий дорогий бренд, як Sea to Summit. Так, лайнери я купував цей за 900 гривень, а вони коштують десь понад від 900 десь там до 2000 гривень, залежить від матеріалу. Дощовички такі 900-1200 гривень, спальники, тут дуже широкий діапазон цін, і такі простенькі, бюджетненькі вони можуть бути. Це в мене кокон, ще бувають спальник одіяла. Ось вони стартують від 2 десь там до 8 тисяч, якщо це йде мова про трьохсезонний спальник. Ну і наплічники від 4,5 і також там, до 15 тисяч може бути. І ще я забув вам показати, у мене є ще ось трекінгові палиці, я їх забув покласти. Це надзвичайно важлива річ у вашому комфорті під час походу, тому що це у вас як додаткових дві ноги і дві руки палиці, тому що вони розвантажують ваш пояс, вони розвантажують ваші плечі і допомагають тримати рівновагу при спуску та переносити нагрузку при підйомі. Вони в мене телескопічні, вони розкладаються, регулюються по росту, і я їх купував десь в Словаччині, десь за 12 євро. Тобто, ну, вибір, скажімо, великий. Краще всього брати такі складні, вони займають мало місця, висотою вони десь там до 50 сантиметрів, і також дуже хороша практична річ. Ну, ось це. Дякуємо за увагу. Не забуваємо донатити ЗСУ.